Екстрено перша реакція Зеленського на зустріч Путіна і Трампа. Повітряне перемир'я – це пастка. Зустрічі із Путіним бути. Президент України терміново їде до Вашингтону. У Є С заворушилися. Нова дата закінчення війни. Про це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Президент Володимир Зеленський після розмови із американським очільником Дональдом Трампом зробив першу рішучу заяву. Погоджується на умови США.
Ми підтримуємо пропозицію президента Трампа щодо тристоронньої зустрічі Україна, Америка, Росія. Україна підкреслює, ключові питання можуть обговорюватись на рівні лідерів, і тристоронній формат підходить для цього.
Сенатор-республіканець Ліндсі Грем одразу приписав славетні оди Трампу через те, що глава Кремля готовий до контакту із очільником України.
Це найбільший прорив цієї ночі. Я ніколи раніше не чув про це.
Тим не менше, глава України наголосив, що всі деталі домовленості збирається обговорити із американським лідером вже у понеділок. Екстрений візит до Вашингтону.
Якщо все вийде, ми призначимо зустріч з Путіним. Можливо, будуть врятовані життя мільйонів людей.
Сьогоднішню розмову із Трампом Зеленський назвав тривалою та змістовною. Відтак стало відомо, що президент США говорив понад півтори години із Зеленським та лідерами Європи – Урсулою фон дер Ляєн, Еммануелем Макроном, Фрідріхом Мерцом, Кіром Стармером, Каролем Навроцьким, Марком Рютте, Марком Рубіо та Стівом Віткофом.
Президент Трамп заявив Зеленському та лідерам НАТО, що Путін не хоче припинення вогню та надає перевагу всеохопній угоді для припинення війни.
Ба більше, у ЗМІ пишуть і про те, що Путін і Трамп попередньо домовились про повітряне перемир'я.
Мені сказали, що існує попередня угода про припинення вогню в повітрі до зустрічі лідерів трьох сторін. Ми вважаємо, що небо дасть сигнали про попередні результати цих переговорів, каже мені джерело. Наступний тиждень буде цікавим.
Р Ф може використати час і підтягнути резерви до лінії фронту, якщо рішення про запровадження повітряного перемир'я все ж буде ухвалено.
Це пастка, невже хтось вірить, що вороги можуть запропонувати щось корисне для нас?
У США ж вірять, що усі домовленості будуть досягнуті і навіть називають дату закінчення війни – до двадцять п'ятого грудня цьогоріч.
Якщо ця зустріч відбудеться, я думаю, це буде ще до Різдва, значно раніше від Різдва.
Однак за яких умов Путін все ж припинить повітряний терор України? Напередодні зустрічі на Алясці Володимир Зеленський наголосив, що Р Ф здійснює терор українців, навіть ідучи на саміт задля досягнення миру.
Суми, російський удар по центральному ринку, Дніпровщина, удари по містах та підприємствах, Запоріжжя, Херсонщина, Донеччина, свідомі російські удари. Війна триває. В день перемовин вони теж вбивають. І це багато говорить.
І це ще не все. За кілька днів до зустрічі із Трампом Кремль волав про те, що Україна нібито готує удар по мирних жителях і хоче завадити спілкуванню російського та американського лідерів.
У чому саме полягав план Путіна та як він вперто намагався його пропихнути, прикриваючись найкращими цілями, про це вже за мить.
А ось спокійно Росія не може просто взяти і укласти мирну угоду, так?
То все разочарования, они возникают от избыточных ожиданий.
Ну, звісно, хто б сумнівався. Саме тому тепер Міноборони Р Ф заявило, що Київ нібито готує провокацію, щоб зірвати майбутні переговори президента США з кремлівським диктатором.
С этой целью в город Чугуев Харьковской области автотранспортом эс бэ у в понедельник, одиннадцатого августа, была доставлена группа журналистов иностранных СМИ под легендой подготовки серии репортажей о жителях города в прифронтовой зоне. Непосредственно перед саммитом в пятницу вэ эс у спланировали провокационный удар с применением бэ пэ эл а и ракет по одному из густонаселенных жилых кварталов или больнице с большим количеством пострадавших среди гражданского населения.
Це ж треба було таке придумати.
Тут без творчества, без активности, без проактивной позиции просто невозможно.
Та це вже зрозуміло, що ви без креативу нікуди. Але все ж, здавалося б, зустріч з Трампом один на один – мрія для Путіна. Так навіщо ж її зривати, звинувачуючи при цьому Україну?
Опять-таки, это еще старая кремлевская история, советская история, когда всегда обвиняли других в том, что на самом деле делали сами. Так что ничего нового тут нет, все схемы абсолютно известны, абсолютно стары. Одна разница. Раньше это были две системы с разными идеологиями, а теперь у Путина никакой идеологии нет, кроме попытки всех запугать и все украсть. Да?
Ех, а ми вже майже повірили Лукашенку в бажанні Путіна до перемир'я.
Опять воздушное перемирие. Я говорю, да Россия в этом заинтересована и президент Путин. Но вы же этого не хотите.
Але ось головне питання – наскільки далеко може зайти ця провокація? Невже Росія і справді може вдарити по жителям Харкова? Чи далі самих лише залякувань це не піде?
Я бы сказала, что никаких моральных сдерживающих факторов у них точно нет. Как это может далеко зайти, но, собственно, тут, к сожалению, нет никаких ограничений для них, поэтому это может зайти далеко, а может не зайти далеко. Это, собственно, зависит от того, как они посчитают, как это должно быть.
Тим не менш, незважаючи на зустріч з Трампом, Путін усе ще лякає всіх своїм «орешником».
У нас произведен первый серийный комплекс «Орешника». Первая серийная ракета.
Производство.
Да.
И она поступила в войска.
Ну, звісно, яка ж розмова про мир без демонстрації залізних орешників? Для Путіна це вже майже традиція – нагадати про силу, перш ніж сісти за стіл переговорів. Але що це означає насправді? Готовність до компромісу чи спроба одразу підняти ставки?
Путин ни к чему не готов, ни к каким уступкам он не готов. И, собственно, вот эта попытка наступления демонстрирует это. Поэтому единственное, что он будет делать, это он будет пытаться заводить рака за камень и каким-то образом рассказывать Трампу какие-то небылицы, как они всегда это делают.
Але як не крути, для Путіна це шанс. Ну, принаймні, він так вважає. Адже зустріч з Трампом – це не стільки про мирне врегулювання, скільки про особисті інтереси.
Он хочет некого повторения ялтинского формата, да, как делили мир после Второй мировой войны. Америка, правда, тогда была еще Великобритания, я напомню, и Советский Союз. Соответственно, для него вот эта встреча с Трампом – это попытка возвращения двух, к двухполярному миру. Но если мир и будет двуполярным, то второй полюс – это будет Китай, а вовсе и не Россия. Но Путин про это не хочет думать.
Власне, навіть Трамп не зовсім розуміє, чого очікувати від цієї зустрічі.
I expect to have a meeting with Putin that I, I think it'll be good, but it might be bad.
Припускаю, що зустріч із Путіним буде хорошою, але, можливо, й ні.
Ну що ж, Трамп хоча б чесно зізнався, а тут ще й підоспіла зручна заява на адресу України. Тільки от чи вплине воно на риторику Трампа?
Трамп настолько непредсказуем, что невозможно вообще подумать, что там реально у Трампа в голове и как, что будет на это влиять. Там погода с утра, холод или, наоборот, жара на Аляске, кофе, который ему утром сварили и подали. Ну, как бы мне кажется, что вот все эти мельчайшие вещи может, могут на настроение Трампа влиять. Но самое главное, мне бы хотелось надеяться, что Трамп не хочет выглядеть идиотом в этой ситуации.
Двосторонні переговори Трампа і Путіна відбудуться в п'ятницю, п'ятнадцятого серпня на Алясці. Але сам Володимир Зеленський рішуче заявив, жодних рішень щодо України без участі самої України прийнято не буде.
Як ви розцінюєте реакцію Зеленського на спільний саміт Путіна і Трампа? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста п'ятдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!